Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну соковиту курочку з апельсинами. Получиться дуже ніжна, соковита та смачна. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Маринувати курочку будемо в два етапи. В першу чергу робимо суміш з приправ. Хмелі сунелі, аджика, сушений чесничок, паприка, уцхо-сунелі і зовсім трішечки меленого імбиря. Дуже ароматна суміш виходить. Друзі, ми приступили до наступного етапу. Нам потрібно зробити другий маринад. Буде у нас сухий і буде маринад на основі апельсина. Не забуваємо, курочку ми сьогодні готуємо з апельсинами. Апельсини у нас будуть і всередині, і в маринаді. Для цього нам необхідно натерти цедру одного апельсина і розрізати половинку апельсина і вичавити з нього сік. Потім ми вам покажемо, що ми ще будемо додавати в маринад. Так, в маринад будемо додавати е, солодкий чилі соус, а також соєвий соус, а також гірчичка манго абрикос, ми вже її брали, дуже смачна та ароматна. А також ось така, це привезена з Польщі. Вичавлюємо в маринад часничок. Ось цю красуню ми сьогодні будемо запікати в духовці. Будемо начиняти її апельсином. І якщо ще поміститься, додамо декілька цілих мандаринів. Друзі, попередньо курочку ми поставили в підсолену воду на дванадцять годин, щоб вона гарненько просолилася. І вже, в принципі, сіль ми до неї додавати не будемо.
Зараз ми її замаринуємо і поставимо на декілька годин в маринаді постояти. І після чого ми будемо її запікати в духовці в рукаві. Так, в першу чергу піде ось цей маринадик з приправ. Сюди ми ще додали е, дві столові ложки олії і два зубчика чесничку. І цією намазкою ми е, маринуємо курочку і залишаємо на дві годинки. Після чого домариновуємо основним маринадом і також залишаємо на дві годинки. В сумі в нас курочка буде маринуватися чотири годинки. Курочку замаринували ззовні та всередині. Друзі, курочка постояла в приправках дві годинки і настав час її домаринувати в нашому дуже смачному та ароматному маринаді. Всім рекомендуємо використовувати такий маринад. Він дуже насичений, дуже смачний. Апельсин придає просто мега класний аромат. Отож, приступаємо. Курочку ми замаринували і залишаємо її в маринаді ще на дві годинки. Після чого будемо її запікати. Так, друзі, зараз нам необхідно нарізати апельсин і е, зробити невеличкі надрізи в мандаринах. І, в принципі, ними нафарширувати нашу курочку. Курочку нафарширували, зашили, зав'язали ніжки і зараз будемо оформляти її в рукав. Курочку закутали в рукав і зараз відправляємо в духовочку на двісті градусів на сорок хвилин. Через сорок хвилин зменшимо на сто п'ятдесят градусів і, в принципі, подивимось до неї. Перед тим, як будемо її доставати з духовочки, нам потрібно буде розрізати рукав і щоб курочка набула золотистої скоринки. Курочку відправили в духовку і все гарненько запікається. Рукав надувся. Ще зовсім трішечки і курочка буде готова. Зараз будемо доставати курочку з духовки і розрізати рукав.
Курочка парує. З'їли кусочок, получилася дуже смачна, апетитна. Всім рекомендуємо приготувати. Друзі, розібрали курочку. Дуже класна, дуже ароматна получилася. Запеклася, все дуже класно. Рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan. Друзі, курочка получилася настільки смачна, що буквально за п'ять-десять хвилинок пів курочки вже й немає. Усім смачного перегляду. Готуйте разом з нами.